Ви на каналі Студентські булочки, де молодь Києва ділиться досвідом свого студентського життя у форматі подкасту. І перш ніж ми почнемо це відео, я хочу подякувати ЗСУ та привітати їх зі святом. Також нагадую саме вам бути свідомими та не забувати донатити на оборону країни. Тож, народ, як не дивно, це відео не є подкастом. Це анонс до нашого наступного випуску на тему ЛГБТК+ ком'юніті. І прямо зараз пишіть у коментарі свою думку з приводу цього, тицяйте вподобайку та підписуйтеся на канал. Це допоможе просунути відео з такою важливою темою. Тож сьогодні ми дивимось опитування, проведене на вулицях Києва, де кияни розповідають про своє ставлення до ЛГБТК+ ком'юніті. Я думаю, це буде цікаво. Тож прямо зараз погнали на вулиці Києва.
Доброго дня, мене звати Настя, і сьогодні хотіла би у вас запитати про ваше ставлення до ЛГБТК+ спільноти. Так, хто перший, хто почне?
Фу, гей, фу, фу.
Так.
Я не відношусь до ЛГБТК+ спільноти, але я позитивно ставлюся до них загалом, до всіх і так.
Так. І ще таке питання: а чого у вас саме така думка? У вас саме така думка?
Они свои права нарушают.
А в чому саме?
Ну, геев не должно быть, это, ну, возможно, проблемы.
А щодо вашої думки?
Так, ну, моя думка зроблена так, тому що всі люди, всі є рівними перед законом, і плюс, якщо дивитися, наприклад, якщо люди кажуть, що це захворювання, то якщо дивитися статистику ВОЗ і, в принципі, якісь доказові акти, то це не є хворобою і це є загалом нормально.
Я відношусь дуже класно. Типу, я нормально, да, позитивно відносимося до, типу, ЛГБТ ставлення. Вот. <laughs> Коротше, да. Все супер-пупер. Вот.
Ви?
Да все отлично, типа. Они никак не мешают.
Я нейтрально ставлюся, це вибір людей, хай вибирають, кожен обирає собі своє і все. Ну, тобто, це нейтральне, в мене нейтральне ставлення.
Ну, звісно ж, знаю, ставлення нейтральне.
Нейтральне. Добре, а чому саме так? У вас з народження була така позиція, чи ви виховувалися в традиційній сім'ї з поняттям традиційного шлюбу і потім якось змінили своє ставлення?
Ні, я виховувалася з поняттям традиційного шлюбу, але до, як ви сказали, організації не повторю, ну, нейтрально, навіть якщо би їх зобіжали, я б захистилась.
Так, ставлюся в цілому нейтрально, адже це вибір кожного.
Угу. А чи зустрічали у своєму житті приклади, там, знайомі, хтось іще?
Ні, не було.
Хочу запитати про ставлення до ЛГБТК+ спільноти. Чи знаєте, що це таке і як ставитися?
Я зовсім не поняла, взагалі не зрозуміла.
Ну, якщо простою мовою, то це ставлення до людей з нетрадиційною орієнтацією. Яке у вас?
Я до них ставлюся, ну як, негативно.
Негативно. А чому саме так?
Ну, тому що, ну як, У нас повинні бути шлюби, ну, не різнополі, не однополі.
Ну, звісно, що знаю. Просто, ну, мені здається, що це вже таке питання, воно, ну, як спитати, як я ставлюсь до моря, чи як я ставлюсь, ну, до, не знаю, неба <laughs> чи дерева. Це так природньо, що навіть про це якось я, ну, не знаю, не задумувалась.
Ну, просто, до прикладу, сьогодні ми питали деяких підлітків, і інтерв'ю почалося з фрази «Хай гей». Чи ви думаєте, що це ваша бульбашка така освічена? Чи, можливо, вважаєте, що все-таки нам просто потрапились такі люди?
Я не знаю, мені здається, що вам просто трапились такі люди, і якщо це підлітки, то вони просто, в них протест, протест ради протеста, тому, ну, я не знаю.
А що б ви порадили таким людям з приводу їх ставлення? Можливо, якась фраза для них, яка могла би змінити їх світогляд?
Ой, я не знаю, мені здається, що таких людей, ну, навряд чи щось змінить. Я не знаю, блін, я навіть серйозно, це таке питання важке насправді. Це просто розвиток особистості, більше якби себе проявляти, про себе дбати. А якщо людина про себе не дбає, себе не любить, то вона не любить і оточуючих. Якщо в неї є якась ненависть до будь-кого, хто любить не так, як їм звично, то, ну, блін, це жахливо для них. Тому що суспільство розвивається і воно буде надалі розвиватись. Я ж кажу, що це настільки, блін, естественно, що це настільки природньо, що, ну, їм буде важко просто жити.
Природньо.
Ну, это что-то типа, когда лесбиянки и геи, да? Об этом речь?
Ну, так.
Бисексуалы, да?
Так, це все про них.
Ну, вот, тогда знаю.
Так, і як до них ставитися?
В целом, на мой взгляд, it's okay. Типа, но мне просто не очень нравится, когда это в общественных местах супер проявлено. Ну, я, в принципе, не люблю, когда люди на публике целуются, обнимаются, ну, там, какое-то объятие ок, но когда люди там целуются, мне не очень, типа, приятно это смотреть. Для этого есть другие места, явно не общественные. Ну и поэтому, когда люди проявляют, особенно там лесбиянки или геи, ну, мне максимально неприятно это смотреть.
Ну, ви це вважаєте більш показухою, чи вам просто, в принципі, неприємно бачити на такі більш тісні взаємодії між людьми?
Мне кажется, что это как, ну, как поширення в массы, типа, вот они, типа, показывают вот себя, вот мне кажется. То есть, наверное, это больше как а-ля показуха какая-то. Потому что это можно ж, ну, действительно в каких-то уютных местах, там, дома, условно, да, там, но не в общественных местах это проявлять, на мой взгляд.
А як ставитися до прайду і до гей-парадів?
Но это опять же о вот этой показухе, внести в массы, что вот мы есть, это мы, типа, ну не знаю, ну как-то мне кажется, это.
Так, а що до вас?
А що я можу сказати? <laughs> Нічого, я згодна.
До ЛГБТ?
Так.
Взагалі нейтрально. У мене багато друзів таких, у мене багато. Ну да, у мене подруг багато таких. То я до них нейтрально відношуся. Головне, щоб вони зі мною нормально спілкувались і все.
Ставимось позитивно, але ну, про таку спільноту чула?
Ні, про спільноту не чула, але до ЛГБТ ставимося.
Так, ну мається на увазі, в принципі, все ком'юніті, тобто існування цих людей і визнання їх прав.
Так, почекайте, це загальна назва, Так, знаємо.
Так.
Так. І знаю, ну, відносимось доволі непогано, так як є знайомі, які також доходять до цієї спільноти, то я не вважаю, що це якось не ті люди якісь, або якщо, як кажуть, що вони, наприклад, з якимись вадами, це я не розумію цього, наприклад.
У мене трошки інша думка щодо цього. Я проти цього всього, бо тобто не ми вибираємо, ким нам народжуватись. Ну, тобто, ви вже народилися такої статі, то, будь ласка, соблюдайте таку стать. Ну, навіщо тоді щось придумувати в своєму житті, навіщо старатися стати чимось іншим? Ми тут говоримо, щоб бути собою завжди, бути таким, яким ми є, да? Але ви навпаки собі суперечите в цьому. Тобто ви не такі, які є. Ви стаєте іншою вже. Ви вже змінюєтесь під впливом, можливо, під тим, що о, все дозволено, окей, я тоді можу зробити все, що завгодно. І тут є ідея, хтось підкинув, що можна стати якоюсь іншою людиною, чи так само квадробіри і все інше. Це плюс-мінус в тому руслі рухається. Люди не такі, які вони є.
Тобто ви вважаєте, що, можливо, якась умовна пропаганда або якийсь зовнішній вплив може впливати на людей і змінювати їх вибір?
Пропаганда, вона завжди є в будь-яких сферах, це реклама та сама, це все просто. Просто ми робимо свій вибір самі. Тобто це так, це наш вибір, але от чи він правильний чи ні, покаже час. Тобто наслідки цього всього будуть надалі. А ось чи наслідки хороші, чи погані, люди потім самі будуть це все бачити.
А якщо у людини, наприклад, на підґрунті цього виникає там депресія або щось інше, коли його не признають, не бачать його таким, яким він бачить себе, якщо він не може бути таким зовні, яким він почувається всередині, наприклад.
Тобто людина хоче цим всім, ну, її не приймають, коли вона вже прийняла цей вибір, правильно? Тобто, по-перше, що суспільство, воно розуміє, що це неправильно, бо Та просто людина. Суспільство розуміє, що це неправильно, і у нас все ж таки країна поглядів більш християнських, більш таких, що зв'язані з більш глибоким, не зовнішньо змінити зовнішність, окей, типу, та проблема, чи що є там операції різні, так, але і духовність теж в цьому страждає, або, ну, типу, вона змінюється точно. Людина в будь-якому випадку, вона трошечки буде губитися. Вона буде потім думати, а хто я є насправді, типу, хто я є вообще? Типу, я змінилася, я вже така є, але мене все одно не приймають. І це, ну, типу, це буде, що тебе не приймають. Бо насправді, бо це, ну, це просто дуже велика тема, я ще сформулюю свої думки, але, ну, я категорично цього проти, і я б не хотіла, щоб моя дитина потім в своєму якомусь 18 віці, <laughs> 18 років змінила свою стать чи щось типу цього. Я не хочу, щоб моєї дитини наслідки такі були в житті.
Да, у вас є що додати, можливо?
Ну, на рахунок цього, типу, ну, у мене інша думка в плані того, що я не вважаю, що це погано. Тобто я не вважаю, що є якась пропаганда, типу такого, якщо, наприклад, людина відчуває, що вона не тої статі, якою народилася, або, наприклад, людина хоче бути з іншою людиною своєї статі, це не є поганим. Тобто, якщо, наприклад, вони просто самі з собою, то це нормально. Ну, вони мають право на це. Тобто зараз сучасний світ якраз той світ, коли ви можете самі себе приймати, самі відстоювати свою думку. Це не те, як було раніше СССР, коли ти не мав права на свою думку, наприклад. Якщо ти зараз маєш думку, ну, ти право на свою думку, маєш право на своє життя таке, як ти хочеш, то живи так, як ти хочеш. Ти не маєш зважати на щось інше, наприклад. Ну, якщо, наприклад, це комусь не подобається, вони ж не зобов'язані це бачити або слухати. Ви живете своїм життям і все. Далі ви ж не чіпаєте інших людей, наприклад. <clears throat> Якщо їх це турбує, ну це їх справа. От і все.
Нормально ставлюся.
У вас є якісь знайомі в оточенні?
Так, є.
Угу. А як ви з ними спілкуєтесь? Це якесь інше ставлення, чи ви абсолютно як і з іншими людьми, іншими знайомими?
Ні, це таке ж абсолютно ставлення, як з гетеросексуалами, немає ніякої різниці. Вони ж такі ж самі люди, як і ми.
У мене нейтральне.
У вас? Навіть якщо негативне, то Ага.
негативне.
А можете розповісти, чому саме так і з чого сформувалося ваше ставлення?
Ну, нейтрально я скажу так, чому мені особисто, можливо, це не подобається, але я вважаю, якщо людина, наприклад, ну, вона хоче цього, то типу, чому я маю їй забороняти це робити?
А у вас?
В принципі.
Да.
Ми знаємо, хто це такі, тому що ми навчаємося на соціальних працівників і ми дуже-дуже толерантні.
Угу.
Це факт.
А є в вашому оточенні хтось, можливо, представники?
Звичайно.
В моєму, да.
Угу. А як відбувається от ваше спілкування з ними? Чи у вас з дитинства було таке ставлення, і ви це сприймаєте нормально, чи ви потім змінили свої погляди і спочатку думали, що це якісь інші люди, а потім зрозуміли, що це просто людина, яка має такі ж самі права, як і ви, і що не треба їх якось виділяти окремо?
Да.
Люди є люди, ну так. Ніякої різниці я не бачу.
Ні, просто ми сприймаємо спочатку людину як людину, а потім вже її стать і те, що в неї відбувається в голові. Якщо людина, знаєте, є таке твердження, неважливо, хто з ким спить, головне, щоб всі виспались і зранку пішли на роботу. Отак.
Дуже хороші слова.
Загалом до ЛГБТ ставлюся нормально, оскільки це як Європа, ми йдемо в Європу, і ми маємо, і я по собі сприймаю спокійно ЛГБТ-спільноти, от, тому нормально ставлюся.
Угу. Можливо, інші думки якісь?
Кожна людина має право на любов до того полу, якого вона бажає, тому це право кожного.
Ми не засуджуємо в цілому.
А чи є у вас знайомі в оточенні, можливо?
Так, є подруга.
Так, геї, лесбійки, транс і забула, чесно.
Я знаю, но расшифровать вряд ли смогу, потому что мне лень думать.
Угу. А чи є у вас, можливо, знайомі в оточенні?
В оточенні є пару людей, які належать до цієї спільноти, ну, але їх доволі мало.
Угу. А у вас?
Именно знакомых нет, но я часто общаюсь и знакомлюсь, типа, с ЛГБТ спільнотою, типа, но потому что я считаю их очень разные люди, с ними зачастую очень интересно общаться просто.
Угу. Тобто підсумовуємо ваше враження і ваше ставлення до таких людей.
Ну, таке саме ставлення, як до моїх звичайних, ну, до гетеролюдей. В принципі, нейтрально, позитивно.
Так, а у вас?
Нейтрально, но такие же люди просто немного другие. Это скорее плюс, чем минус.
Да.